З вами канал О Розсада. Наразі мала бути інша робота, та буде зовсім інша. Отож, пройшов дощик та пробуємо боротись із бур'янами. Трохи вже цієї роботи зробила. Ось так тут іде в хід все. Земля мокра, добре рветься, отож боремось. Знову ось така купка. І ось тут. Так зовсім нічого. І ось тут, і ось тут. І знову багатостраждальна капуста. І ось тут. Ось так вже ми справились. Землю дощ промочив, добре виривається. Отож, уже стільки нарвали. Цибуля багатостраждальна, але стала виглядати трохи краще. Отож, маємо ще ось таку брокколі. Треба сьогодні уже зрізати гарненько, щоб наростала нова. Та поки що білокрилка. Де ти? Трошечки ніби якась і є, але дощі, то ситуація краща. Наразі працюємо із будяками. Дивіться, як гарно виривається. Навіть можна це робити і зовсім без рукавиць, так як ці колючки, будячки досить молоді. Отож, колюки в руки не залазять навіть без рукавиць. Тому працюємо. Ще трохи треба попрацювати. Така у нас ситуація. Звичайно, це залежить не від нас. Цього могло б не бути, але так склалося. Такі у нас сусіди. Отож, будемо працювати без рукавиць. І берізка тягнеться добре, а особливо гарно витягаються оці будячки. Тому працюємо, уже очистили більшу частинку, залишилось менше. Отак, дивіться, як гарно виривається. Ось такий має корінь наші будячки. Отож, працюємо наразі і без рукавиць. Треба закінчити із цією багатостраждальною капустою. Хоча вона вже виправилась, хочу вам сказати, виглядає Та залишилось тільки побороти ось такі будяки. Ще декілька хвилин, та й з цим справимось. Маємо таку ситуацію. Але працюємо. Нам все під силу. Вперед! Чим займаєтесь ви?